Для диригента хору. Псалом навчальний, синів Кореєвих. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагне на Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог. Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я много люді ходив, і водив їх до Божого дому, із голосом співу і подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів, усі вали твої й хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.